Ех, сижу я і дивлюся на своє баунті, і бачу, то, що 21 лям на горизонті. І не розумію, коли. Вроді недавно апнув 20 лямів, а вже 21. Суд. Ну, короче, ребят, всім привіт, ребята. Сьогодні ми грати в Блокс Фрут. Сьогодні буде баунті на порталі, Шарк Анчорі Сангвінарті, Скукітарі, Раса Кіборг в Блокс Фрут. І так, як ви вже поняли по початку відеоролика, сьогодні я апну 21 лям баунті. Чесно сказати, я сам в шоці, як в мене так баунті летять, сам не розумію, що так скоро. Но, получається скоро. Ну, <laughs> що я можу на рахунок всього цього сказати? Я можу сказати тільки одне, то що наступний баунті хант вже, напевно, що буде після обнови і скоріше всього на контролі. Ну я нічого не обіцяю. Ну що, ребята, можу сказати? Ну, коротше, сказати я вже нічого не можу, тому що, ну, такі то пироги. Ну що, ребят, погнали, я вам покажу комбо і можемо приступати до баунті ханта. Let's get it. Ну, а тепер саме комбо. Звичайно, що у вас воно появиться зверху зліва. Ну, а тому що щоб я тут і не писав, не того не перечисляв. Ну і погнали. Так, коротше, Сангвін C, Шарк Анчор X, Шарк Анчор Z, Z Сангвіна. А я геній, я перечисляю. <laughs> Ладно, все равно, коротше. Ну, я і перечислив, і зліва зверху появиться. Коротше, ви точно, надіюсь, зрозумієте, яке то комбо. І надіюсь, що ви все побачили. Комбо легке, але, на жаль, не юзається воздуху. А, є ще другий варіант того самого комбо. Зараз я вам ще покажу його. Другий варіант того ж самого комбо, трохи, не знаю, не сильно краще, не сильно гірше, але нормальне. Коротше, теж починається з Сангвін Цешки, але на той раз юзається портал того. Портал Зетка. Ну і, коротше, типа щось того. А, ще є комбо з скул гітарою X. Давайте я ще вам його покажу. Ну, на всякий пожарний, щоб точно вже все було в ділі. Комбо теж висвітиться зверху зліва. Ну і погнали, приступаємо до. Блін, в мене всі скіли не перезарядиться. Ладно, нормально. Встигне перезарядитися. Нормально, ну, думаю, встигне, коротше, погнали. Так, юзаємо цево, цево, цево. Потім цешку, ну і цево. Все. Три комбо, всі ваншотні, всі ізічні. Я думаю, що ви собі знайдете імбове комбо. Но зразу кажу, ті всі три комбо <laughs> не юзаються на воздуху. На жаль. Да. Той білд такий собі на воздуху. Ну, сам білд юзається на воздуху, а от комбо не юзається на воздуху. На жаль, такі то пироги, білд не такий уж імбовий. Ну, на жаль, такі то пироги. О, там якийсь тип. Кстати, там тип. Давай. Я думаю, можна приступати до баунті ханту, так що, ребят, let's go. Так, тут якийсь тип наривається, так що погнали його зараз накажем.
Так, зараз свою цешку буду юзати сран, да? А, ще краще, да? Ще ми краще вирішили. А, ладно. Ну все, тип. Так, комбо зразу пройдемо. Ух ти. Романсив. Тип. А я тепер теж засосуся, а? Ха! Двоє сосуни такі. Двоє косих. Двоє геніуса. Так, ну я його винесу, я думаю. Він не такий уж і потний. Опа. Все, мінус. Коротше, перший є, 4-4 лямник. Скільки там в мене ще лишилося? Ще 12 кілів. Ну, думаю, за сьогодні зроблю. Тип, ти ще хочеш? Він ще хоче. Я понял. Я понял. Тип, ти нариваєшся. Так. Я не буду ним паритися. Я зразу юзнув такий В4 та й іди ти в жопу. Мені лень з ним махатися. <laughs> Боже, як він маже той цешка кіцуне. Зеткою то краще попадає геній. Кусок генія. Кусок генія. Та є переситос. Воу. Мінус. Коротше, скажем так, не чувствую. 4, 4, 4. Вже, напевно, 3, 4, 3. Ні, ще не, ще типу повезло. Ще будеш? YV4. Топ тип ще хоче, тому зараз ми його однозначно що накажемо. Навіть не буду сильно задумуватися, просто. Що то було? Ну, тип комбо такий собі, я так понял, да? Ладно. Типу повезло, на реакції зловив. О, как значит. А що якщо та. Ха, не работает! Все-таки моя. Ух ти! Ух ти! Ой, я чуть В4 опять не підрубив. В4 ми не підрубаємо. То чесний бой. Я так поняв, що він теж без В4 буде.
Ну він, в принципі, ну він. Я його, в принципі, так і без В4 винесу, мені то не проблема. Все, тип труп. GG. Однозначно напишем GG. О! Він теж написав GG. Теж напишу nice. Nice. Тип. Респект таким. Коротше, типам. Заслужено ПВПхався, заслужено дрався. Ну, а я вже з нього залутав 3 з 3, він мені, в принципі, вже, скажімо так, не потрібен. Тому приступаємо до наступних кілів, в принципі, я вже з нього залутав. У мене вже, о, 29, нормально все. Жалко, конечно, пацана 4,3, ну він старався, він файно пехався на своїй баунті нормально, коротше. Зараз, ну, приступаємо до наступних кілів, що можу сказати, let's get it. Опа, Чана Gangnam Style, пацики, тут і нас Будда халявно. Ща все буде. Беремо лівий щит. Ну, думаю, що тільки то очевидно, що тут і багато води, треба лівий щита брати. Так, ребят, зразу чекаємо на ПВП. Є ПВП, ну то вже файно. Лена, я в потолок заперся. Так, ще я теж буду тапати, не переживайте. Буду тапати, будем. Ну, я так понял, що він тільки тапати вміє, да? Я то вже понял. Типа, крім тапання, щось вмієш? Отдыхаешь. Халявні баунті, скажімо так, залутали. Ну, в принципі, на тому серваку вряд ли вже хтось лишився. Я думаю, що, в принципі, вже можна йти на інший сервак. Ну, ще на всякий пожарний йду прочекаю, може хтось та є. Ладно, ребят, побачимося вже з наступним кілом. Я таки знайшов якийсь кіл. Надіюсь, що. То чи так? А що б ви всі скисли? Ті чи такі срані. Ладно, ребят, ну той раз точно не побачиш з наступним кілом. Я не думав, що буде чи так. Не встиг я зайти на інший сервак, як вже побачив ціль знизу. Ну що, ребята, я думаю, зразу таки X порталом юзаємо, щоб він нас не спалив. Так, то зразу ПП дали. То саме головне. В принципі, бля, то погано трошки. Є, мінус. Ну, він собі вже там доб'ю. Ладно, він вже відхилився. В принципі, по барабану. Типа забрали. Решта не важно. Він ще буде? Він ще не буде, походу. Чи буде? Тип, ти ще будеш чи не будеш? Мені вже можна йти за наступним, чи ти ще вирішишся осмілитися?
Я ж сумніваюся, що ти вирішиш смілитися. Давай, влітай в мене. Не хочеш. Ну ладно. Тоді я пішов на Туртов мансіон. Дивитися, чи там хтось є. Нікого? О! Єба. Є, я що думав? Конечно, конечно, де там пупсик? Типочек, я тебе. Прикалуєтесь? Та реально, що ви всі скислучі такі обосри? Скисніть! Мразот. Опа. А у нього ПВП нема, да? Тепну скудись. Ну ладно, пофіг на того. Чи така обосрану. Так, пацики, нас тут Тайфун Мун, і напевно, що багато тіпочків будуть на дереві, тому я йду зараз їх там вже піджидати. Ну а чо? Логічно. Стоп, я когось присосав? Де? То левел. Так, хто там у нас буде на дереві, а? А ну-ка, быстро признавайтесь. Я вас вже чекаю тут. Давним-давно. Ладно, ребят, поки що нікого навіть не пахне. Якщо хтось буде на дереві, зразу я тут і дежурю, все. Я на дежурці. Все. Побачимося, коли вже буде хтось. Ну, на дереві, да. Ну, все. О, ми тут і Санєю дежуримо. Саня, поздоровайся, ти в відео. Все, Саня поняв, що він відео. <laughs> Так. Поздоровайся. Короче, всім привіт. Короче, скільки в мене ж там лишилось? Ще небагато, надіюсь. Мені вже трохи лень. О. Коли я встиг? Не понял. А, точно. Короче, на дереві щось ніким не пахне, я задрався вже тут і бути. Пішов-ка я шукати. А ви всі в курсі, що ти друг Вови? Короче, на тому серваку більше нікого нема, на жаль. Ладно. О, Rumble User. 2,5. Ті будеш пехатися? Давай, ти Rumble User, чого мене боїшся? А я якийсь нещасний там портал лівий. Rumble? О, що ти Будда є. Там чи так літає? Так. Я надіюсь, то тип вийде.
Вийшов все-таки. Що ти лисий? Все, нема лисого. Ну ладно. Так, ребят, ну що я можу сказати? Коротше, залутав ще чуть і мене і ще чуть-чуть. І в мене буде вже 21 лям, і то ще толку відео навіть не було. Нормально ми так капаємо. Ну, ладно, ребят. Погнали до наступних кілів, но надіюсь, що я на той раз щось нормальне знайду. Коротше, я тут одного читака забрав, забув, думав, що я врубив запись, а воно не врубило. Ну от той читак, якщо що. Я думав, що воно, типа, врубиться запись, а, ну, типа, вона врубилася, вона не врубилася, гадіна, а? Сволоч, а не запись. А не, ребят, коротше, скільки там ще лишилось? 5 кілів десь. А, 5 кілів. Не так ще багато. Кільчик, кільчик, халявний причому. Серйозно? Та ну йо пересете. Як я то ненавижу, як тип стоїть собі, віддихає, і в нього ще й ПВП нема. Ну то ненавижу. Ладно, я йду далі шукати за кілами. Охотитися за типами. Пацики, тут страшне включення, тут якихось два типа. Тут і фіачуть того. Не понял. Тип, ви страхи потеряли оба. Тип ще й В4 підробив, а ще. Найс. Противник. Що? А ще найс. Мені повна хана. Ну ти говноєд, а? Не-не-не, бро. А, я не попав. І мать нього урон. Де там мразь? Лох. Ща я наб'ю В4, йому повна хана, отвечаю. Ну все, тип, тобі хана. Ти сам напросився. Мразь. Тупа. Блин, плохо дело. Тупорылое создание. Спамер кіцуни цешками. Ну він, крім кіцуни цешками, в мене нічого більше не попав. А ні, взяткою ще ти там говном. Він що, ранить? Боже, попущений лох. Боже. Не дав 4 на початку мав, то ще й ранить тепер. Який він попущений бомж. Серйозно, тип? Бомжатник. Вон там. То він? Бомжатник анскільний.
Боже, бомжатник анскільний. Ненавижу таких типів. Недовзів 4 перший мав. І мав преимущество, то ще й потім ранив. Ну анскіліще тупе. Бомжатник анскільний. Може, він на дереві, а? Нема тих бомжів на дереві? Де Андре? Вони, походу, всі смахались. <laughs> Боже, так мене перелякали, що всі смахалися. Де ти? Ти вже нема тих бомжів, да? Ладно, давайте. До наступних кілів. Два бомжа пропали безвісті. Що робити? Так, пацки, то щось, тут щось дуже багато тіпочків. Треба їх всіх рознести. Я тут і печенька хавав, трохи запінився, тут і вони повиходили, а зараз назад всі позабігали. О! Іди сюди, мой мальчик. Блін, промазав. Я моя, що я так можу? Є мама не пінг. Пінгує тріндець. Ну бачите, як мене пінгує? Бля. Фігово. Попав все-таки. Той бомж не попав, я так понял, да? То вони всі бомжі, я так понял, да? Ну да, він, конечно, косой. Йой-йой, як страшно. Що я аж чуть не обісрався. Ой, ма. Я дивись, який. Який тип. Проворний. Саме головне, то, що він мене бісить. Та йо, переситос. Дохне вже. Все, отлітає. Отлітає перший. Хто наступний? Ти? Той тип опять хоче, короче, получити звездюлея, я так понял, да. Ладно. На той раз я йому трохи покажу, що таке пехаться проти. Трохи буду всерйоз грати. Іди сюди, собака сутула, створіння. Отдыхай, смирно. Сутуле создание. Все, ти мені вже більше не нужен, мене вже 3 з 3. О, пірати! Я надіюсь, там хтось буде на піратах? Крім того бомжа. Але ні. Блін, жалко. Ну зараз подивлюся, що хтось буде реально тут, то буде файно.
Є. Буде. На горизонті. Блін, тут той бомж теж є. І він мене буде бісити. А я буду на воздухі, щоб він мене того не махав. Ну, то буде трохи тяжковато. Даже не трохи. І проти того бомжа пехатися, і проти того бомжа пехатися, і проти того бомжа пехатися. У мене ще й висне, ще краще. Коротше, тапати, тапати. Мразь! Мене хтось скрисив кіл. Яка собака мене скрисила кіл? Оцього? Псіна анскільна. Или оцього. Скоріше всього, оцього. Оцього мразота. Да, оцього мразота. По 4 зразу. Підрубаємо. Запулимо туди. Перший є. 18 лямник вообще приперся. Ще краще. Кому? Угу. Ну, 18 лямник то не таке уж і проблема. Я вам так скажу. Ну і ладно. Де та сволочь? Бачу на горизонті. Вона ще буде спамити цешком кіцуни, да? Короче, ребята, от такі то пироги. Так, ребят. Ну, короче, вон, там один тип. І десь ще був чотирьохлямник. Тільки де? What the fuck? Там був чотирьохлямник оцей во. Ну, походу, там тільки один тип, да? Щоб він звідси не смахався, я хочу його залутати. Він, надіюсь, не змахався. Походу, реально звідти змахався. Та ну, бля. Мразь. Анскільна. Да, він звідти змахався. Не понял.
Нормально так, мене заблочилось. Заборонений вхід. Ладно. Тепаємося назад, получается. Опа. Куда ми раним? А? А ну то вже реально. Опа. Куда вже махаємося, а? Є. Так, то чотирьохлямник. Ну, вже був 4-1, став 4. Чотирьохлямник. Нормально, я так його зашпарив за пару секунд. Що там, тип? Зараз ти будеш писати, да? Кіцуна анскільна. А що вже? Ой-ой-ой, які ми опасні. Кавичка, конечно ж. Бля, я промазав. Ти собака анскільна. Я В4 не хочу юзати, не знаю. Зроблю цей світ трохи чесніший. Я, в принципі, маю ініціативу, в принципі, якщо ініціатива, то чому би мені юзати звичайно. Преимущество тримаю. Ще видив, як я його позорно слився. Не понял. Да, тип, ти вже раниш. Бля, не лагай. Собака. Не лагати. Не лагати, я сказав! Не можна лагати. Особливо, коли я пехаюсь не проти якогось бомжа, а проти якогось хоча б. Не так просив, тип. Ну нафіг ранити. Боже, я думав, що тип ти нормальний. Набиваю 4 і тебе виношу як бомжа. Бомжатник ти надскільний. Я думав, що ти нормальний, тип, пехатися будеш. А він як бомж заранив. Позор. Де то, бомжатник? Бомж анскільний. Ладно, ребят. В принципі, скільки нас там лишилось? 2 кіла. <laughs> Ладно, пацани, йдемо, коротше, шукати 2 кіла. Як то і, ну, логічно догадатися. Ну, не знаю, тут щось не пахне двома кілами. Ладно, ребят, побачимося вже з наступним кілом. Я тут одного, типа, ще раз брив. Но мені опять запись не врубилась. Коротше, лишається ластовий кіл. Я нарешті, скажімо так, апну 21 лям баунті.
Блін, мені так гарно вийшло сказати. <laughs> Так, фрукт, який я вже можу проролити, інтересно. Спайдер. Спайдер валяється. Єма, тут і то Creation нахожу, тут то спайдер. І в мене ще й спайдера не було, вообще бомба. І Creation не було, і спайдера бомба не було, дві леги за сервак залутав. Ну, і ще може бути краще. Нормально вообще. Так, скільки там до прокрутки фрукт? Ще цілу годину, та я пересиде. Так багато, а? Ладно, ребята, я йду шукати ластовий кіл. <laughs> Не знаю, де я його маю видобути. Ой, ластовий кіл і все. Я піду віддихати. О, все. І вже чекати обнову. Ладно, ребята, я пішов шукати. Побачимося з ластовим кілом на сьогодні. Так, пацки, тут у нас на горизонті тип, який стоїть в ПВП зоні. Тіп, може, ти вийдеш? Ну, давай. Я в тебе вірю. Ти зможеш. Там ще якийсь. Ну. 3,7 ляма. Тобі майже нічого не стоїть, давай. Вперед. Два типа тут вже стоять. Ви що тут в черзі стоїте? О! О, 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 о! Куда? Куда, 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 куда? Куда ми вже зібралися? Куда ми вже зібралися? А? А? Ой-ой, ой-ой. А що? Ластовий кіл, давай. Де той? Де там мразь? І то 21 лям баунті залітає. Думаю, вже по порталах від мене рано. Ти видиш, яке воно? Ви всі видите, яке воно? Нагле. Ребят, 21 лям баунті залітає на аккаунт. Фух, ну що, сюдашеньки, рівно 21 лям баунті. Я думаю, в принципі, можна там стопнутися. Який фрукт наступний я сожру, я не знаю. То вже, напевно, що буде наступне відео по баунті ханту. Ну, а поки що, я, напевно, що, ну, не знаю, зроблю перерив від баунті ханту, думаю, буде нормально, в принципі, я вже апнув 21 лям баунті, я думаю, наступний баунті хант буде на контролі. Ну, надіюся. Може, контроль мені не зайде і зайде сверх жорстко, і наступний баунті хант буде не на контролі. Ну і ладно. Коротше, ну що, ребята, побачимося вже з баунті хантом на контролі. Ми вже все ближче і ближче до 30 лямів приближаємося з день на день. Все ближче і ближче. Я думаю, що шоколадну країну. Ну, добре. Ой. Ща, чекай. Заходь. Все. Ну, коротше, там мій підписник поміг йому телепортуватися. Ну що, ребята, вот такий відосик получився. Надіюсь, вам сподобалося. Всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на каносик і всім па-па-па. До речі, то ще не прощання з портом, якщо що. Любі білди з портом вже скоро будуть, ви собі не думайте. То ще білди, які мені не подобаються на порталі.